Ну, стараємося встигати в комендантську, тому ми зараз біжимо.
Усі ці люди зараз поспішають додому, аби встигнути до комендантської години. Хтось вже ловить таксі, хтось продовжує гуляти, нікуди не поспішаючи. Цієї ночі ми перевіримо, як кияни дотримуються комендантської години і чи не бояться вони її порушувати. Ну і що чекає на тих, хто все ж таки лишиться тут опівночі.
А ми вже запізнюємося.
Якщо, якщо не встигаємо на метро, то виходить на таксі, треба потрібно їхати.
А вже не встигаємо. Все, до побачення.
Зараз до комендантської години лишається менше ніж година. Спробуємо дізнатися, скільки коштує таксі, аби доїхати додому. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, скільки зараз таксі коштує, щоб доїхати додому? Ну, Дарницька площа, наприклад. Що? Не їдете? А хтось їздить? чотириста п'ятдесят. А, а в комендантську годину ви їздите? Ні. Що?
Може, якісь водії їздять, я не їжджу.
Ви не їздите? Зрозуміло.
До Дарницької площі це шістсот гривень щас буде коштувати.
шістсот гривень. А ви на велосипеді будете додому добиратися?
Доларів. Так.
А чому?
Ну, таксі зараз втридорога сьогодні затримався на роботі, а метро, на жаль, закривається раніше зараз.
Боїтеся порушувати комендантську?
Так, і тому хочу встигнути.
А чому боїтеся?
Ну, не хочу потрапити в якісь, якусь халепу, проблему.
То ви зараз через Дніпро на велосипеді?
А, за, за шістдесят вісім доїжджав вже. Три рази дешевше.
Від початку комендантської години вулиці столиці патрулюють поліцейські, а також військові. І зараз ми можемо побачити, як на наших очах затримують порушника комендантської години.
Белый прием, выйди на связь. Чечен, связь.
Доброї ночі.
Добре.
Спецпідрозділ «Смерч», командир другого відділення Златоустов Ігор Анатолійович.
Приємно.
Що вам, що вас цікавить?
Нічого, от трошки буквально не дійшов додому на Ярославську двадцять один, підбігли хлопці, зупинили, намагалися вхопити, кудись почати тягнути.
Це,
Зараз можна ознайомитися.
да, будь ласка. Це посвідчення надає мені право вам вручити повістку офіційно.
Так, добре.
Повістку я вам не буду зараз вручати.
Тому
Ви мені скажіть, чому ви порушаєте комендантську годину?
я їхав на самокаті з іподрому, тому що таксі коштувало чотириста гривень.
Так.
Я доїхав до Хрещатика, самокат там вмер, тому що болти в дванадцятій годині вмирають. І я почав пішки йти додому, щоб дійти. Я живу на, на Ярославській.
Ну ви ж ви розумієте,
Я розумію, що я порушив, я розумію, що це неправильно.
я дивлюсь, ви поважна людина.
Дякую.
Тобто ви ж не маєте нічого забороненого з собою речі?
Я не маю не заборонений, я не п'яний, у мене нема зброї, я нічого не кричу, не шумлю.
Ніяких? Давайте так. На перший раз я вам даю усне попередження. І по-друге, обов'язково зверніться в найближчий Т Ц К, станьте просто на облік і все.
Зрозумів.
Будь ласка, у вас є чотири хвилини добратися додому.
Дякую.
Давайте.
Дякую вам, панове.
Пане Ігорю, а чому тоді одразу повістка, чому не якісь інші міри? От ви щойно підійшли.
А які, ну, яку можна міру?
Ну, а в нас є, є якісь взагалі міри по покаранню за порушення?
Е, офіційно немає. Офіційно, поки що, да, там Рада щось мене приймає, якісь закони. Вони все приймають, але не, ну, не те, що потрібно людям.
Зараз поспілкуємося з порушником, яких вже відпустили з райвідділку.
Та пішли, та блін, назад.
Привіт. А вас відпустили вже з райвідділку?
Да.
А, а чому вас затримали? Порушили комендантську?
Ні.
Ні.
А як?
Ну, можна сказати так. Ми йшли, ми хотіли дуже їсти, дуже їсти хотіли. І ми зайшли, і ми зайшли, коротше, в магазин. Зайшли в магазин, купили багети. Ну, і один я з'їв. Ну, як з'їв? Доїли люди в розвідділку. Рішили поїсти, люди затримали нас. Все. Ну, все.
Ну, це було вже під час комендантської?
Ні, ні, там було без десяти хвилин. Ми встигали, в принципі, додому, бо нам йти додому з магазину п'ять хвилин. Ми тут же на контракту.
І що потім з вами зробили?
Нічого.
Ну, у вас ви в райвідділку були?
Пальчики зняли. Так.
А що там було?
Підписали повістки і все.
А?
Як до вас звертатись?
Сергій.
Пан Сергій, підскажіть, будь ласка, що робите в такий час в місті Києві? Друга година ночі.
Вже друга?
Вже друга година ночі, так.
Йду додому.
За час своєї роботи ми зустріли з десятки порушників комендантської години. Правоохоронці ж нам розповіли, що за ніч таких може бути до півсотні. Зазвичай їх відправляють в райвідділок, можуть виписати і повістку. Напишіть нам у коментарях, як ви оцінюєте такий метод покарання, ну а ми повертаємося додому.